Я не был лично знаком <clears throat> с Валерой. Но знакомство происходит, к сожалению, при таких обстоятельствах. Но наша задача напомнить, что такой человек был и отдал свою жизнь за освобождение нашей Родины. Ну и наша задача азовцев — сделать, чтобы смерть наших побратимов не была напрасна.
Свята мати героїв,
Зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких,
зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких,
шумом карпатських ручаїв,
шумом карпатських ручаїв,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
тріумфом і гуком гармат революції,
тріумфом і гуком гармат революції,
Бої... Радісним гомоном софіївських дзвонів,
радісним гомоном софіївських дзвонів.
Нехай душа моя в тобі відродиться,
Нехай душа моя в тобі відродиться,
славою твоєю проміниться,
славою твоєю проміниться,
бо ти пресвята все життя моє,
бо ти пресвята все життя моє,
бо ти це щастя моє.
бо ти це щастя моє.
Задзвони мені брязкотом кайданів,
Задзвони мені брязкотом кайданів,
скрипом шибениць в понурі ранків,
скрипом шибениць у понурі ранки,
Нех... Зазвони мені брязкотом кайданів,
Зазвони мені брязкотом кайданів.
Скрипом шибениць пон...
Все, все нормально, не переживай.
Принеси мені зойки У льохах, тюрмах і на засланнях,
Зойки катованих. У У льохах, тюрмах і на засланнях,
щоб віра моя була гранітом,
щоб віра моя була гранітом,
щоб зросла завзяття міць,
щоб зросла завзяття міць,
щоб сміло йшов я в бій,
щоб сміло йшов я в бій,
так як ішли герої за тебе свята,
так як ішли герої за тебе свята, за твою славу, за твої святі ідеї,
за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі,
щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх,
потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх,
невинну кров помордованих дітей твоїх,
величну смерть героїв української нації
величну смерть героїв української нації
і тисяч інших незнаних нам,
і тисяч інших незнаних нам,
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Нам близьким друзям ночі.
Я розумію, всі ми розуміємо, що біль втрати вона ніколи не згасне, особливо в серцях матері, батьків, рідних. Це наш герой, бердичівлянин, простий хлопець, який просто віддав своє життя, не задумуючись за незалежність нашої держави, за те, щоб діти наші могли жити в вільній Україні. Знаєте, наш обов'язок – це просто, щоб підростаюче покоління пам'ятали героїв, виховувались на героїзмі таких людей. І я просто нічого не можу сказати, тільки слова вдячності і, і матері, і батьку, які виховали такого героя. Просто людину, простого героя. Я схиляюсь і я кажу ще раз, ми маємо завжди пам'ятати. Прийміть мої співчуття.
Разом з нами пам'ятає про нашого простого, як Олександр Васильович сказав, бердичівського хлопця, який багато не говорив, дуже любив життя, любив дітей, внуків, дуже любив своїх друзів. Якщо комусь потрібно було допомогти, він завжди був перший. За день до того, як він зібрався їхати в Київ, він мені сказав: у мене для тебе є новина, і хороша, і погана. Дивлюсь, стоїть рюкзак. Я кажу, ти зібрався на Германію? Ні, я зібрався в відрядження. Я кажу, ти зібрався в Германію? Ні. Я їду в Азов, в Київ. Він перед цим переніс операцію тяжку, і я була впевнена, що він не пройде медичну комісію. І так він певний місяць працював з хлопцями в, в Казачому, готував молодих хлопчиків, вчив стріляти. І я все думала, що все-таки він буде в Києві, буде допомагати молодим хлопчикам, а сам буде, не попаде саме в ту гарячу точку. Але одного разу він подзвонив і сказав, що ми їдемо. Я з дочкою, з зятем були в нього там, на Майдані, біля Козачого. Провели, попрощалися, але в день, коли вони приймали присягу, я не змогла поїхати, привіз ваш сват. У мене є фотографії, у мене є відео, де вони дають присягу біля Богдана Хмельницького.
Ну, судилося так, що двадцять восьмого серпня ми дізнались про те, що він був контужений, і сказали, зустрічайте в Києві на вокзалі. двадцять восьмого родичі зустріли в Києві, привезли його сюди, в Бердичів. Дуже тяжкий, дуже хворий, майже не говорив. У нього, він коли, я так зрозуміла, вдарився, впав, у нього зуби всі зайшли вище туди. Говорити, я навіть не знаю де, не знаю коли, тому що зрозуміти було те, що він говорить, не можна було. А, ну, тоді це було неважливо, тоді було важливо те, щоб поставити його на ноги, але місяць він лежав у нас в госпіталі. А після госпіталя почали удаляти ті зуби, які прийшла страшна новина, тому що вияснилося, що в нього рак, рак верхньої щелепи. Того ми боролися за його життя, але через півроку страшна смерть, дуже страшна смерть, ви навіть собі не уявляєте, що я пережила. Я бачила, що кажуть люди, що рак з'їв людину. Ми коли його ховали, хто з хлопців був, бачили, у нього не було пів обличчя. Якщо він щось питався говорити, ну це гул такий був, через щоку було, був видно язик. У нього відвалювались губки. Такі муки, як він переніс, з нього, напевно, тридцять кілограм загальної ваги залишилося. двадцять, я не знаю, двадцять вісім. Хлопці виносили, коли забирали в морг. Таку, такі, така тяжка смерть. Але до останнього він писав, писав мені. Значить, я повинна була його поховати з прапором. Покла-, поклали прапор України, а вже хлопці приїхали на похорони, привезли прапор Азова. Ми його накрили цим прапором, провели його з почестями дуже гарно. Я завдячуючи, завдячую міському голові, хлопцям з, і Василю, і Олександру Васильовичу, тому що без вашої допомоги мені було дуже тяжко. Але провели його з почестями, за що я вам дуже вдячна. Ну, в мене все. Я хочу, щоб ви його пам'ятали. Він був простим хлопцем, але дуже любив свою Україну. Він не пішов, як деякі мені кажуть, а чого він туди пішов? Гроші заробляти. Великі гроші він заробляв.